У цій залі Сумської обласної філармонії працювала органісткою та піаністкою Олена Когут. 13 квітня 2025 року її вбила російська ракета. 21 травня у залі філармонії відбувся концерт пам'яті Олени. Олена Кулішенко, Тетяна Ластавецька та Лариса Мухіна беруть участь у цьому концерті. Про Олену згадують так.
Це дуже натхненна, талановита, це вірний друг. Вона неперевершеною була. Дуже складно, знаєте, про неї казати в минулому часі. Дуже багато можна епітетів підібрати, і трьох точно не вистачить.
Талановита, працьовита, наполеглива, з отаким характером, бойова. Сьогодні сказав, завтра вона зробила.
Це людина, яка займала в нашому житті такий необхідний для кожного простір. І наразі відчувається просто безмежна порожнеча, як творча, так і просто внутрішня.
Артистки пригадують першу зустріч з Оленою.
Перша зустріч з Оленою взагалі відбулася у мене, коли я вступила до училища музичного. Вона навчалась на четвертому курсі, а я на перший поступила. А вже почали спілкуватися, коли вона прийшла у філармонію працювати. І тоді почалися, напевно, самі-самі такі творчі роки.
Познайомились в філармонії, я вже працювала давно, вона прийшла в 2017 році і якось так дуже стрімко і дуже стрімко опанувала усі інструменти. І одразу з усіма артистами, і вокалістами, і інструменталістами, і ансамблями. Її вистачало на всіх.
Це теж своя історія. Це та історія, яка для мене дуже-дуже цінна. Так вийшло, що ми прийшли працювати з нею в один сезон, але не знали одна одної. На сьогоднішній день я не можу пригадати, щоб я її просила. Вона для нас була завжди там, де потрібно і наскільки потрібно.
Колеги Олени пригадують.
Так як сміялась вона, <laughs> не сміявся ніхто. Нам казали, до речі, напередодні того, як сталася страшна трагедія, ми були саме в цьому залі перед виходом на концерт. Ми стояли з нею тут і так спілкувались, спілкувались і гучно-гучно засміялись. І наші колеги стоять, кажуть: "Боже, ви, каже, смієтесь в унісон".
Вона грала орган, класика, романтизм, там кросовери. Ми почали, дійшли, у нас в репертуарі «Рамштайн» був, тому експериментували з усім.
Бачити її посмішку – це і є найяскравіше, найнеобхідніше, навіть просто життєво необхідне.
Колеги Олени Когут говорять, їм не вистачає піаністки.
Взяли, забрали.
Знаєте, відірвали шматочок, який нічим не можна заповнити.
Не стало серця нашого органу, роялю.
Частини мене просто не стало. Це великої частини мене. Я не можу надалі уявити, як моя свідомість наразі відмовляється розуміти, вірити. Я не уявляю цієї сцени без Олени. Мені здається, що вона назавжди буде у цій залі, у аплодисментах глядачів, у цих кулісах, у звучанні органу і навіть у звучанні мого голосу.
На концерт прийшла мама Олени Наталія. Вона стояла біля портрету Олени, а потім сказала таке.
Душа її біля нас. Ми повинні триматися, щоб її душі було легше. А концерт, ну дай Боже, щоб дійсно у людях в пам'яті вона жила, тому що вона заслужила того.
У концерті, який був представлений артистами Сумської обласної філармонії, Сумського обласного академічного театру драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна та Сумського фахового коледжу мистецтва культури імені Дмитра Бортнянського, прозвучали твори, які виконувала і які любила Олена Когут. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.